Доброго дня! Це друга частина нашої боротьби з бур'яном. Хочу вам продемонструвати, як у нас виходить міжрядна культивація нашим культиватором двохметровим. Наш трактор New Holland, який я показував у предыдущій частині, у нього була відстань між колесами два нуль два, а задні колеса були, були у нього два двадцять. Тому наш баштан витоптувався. І коли заїжджав в рядок, у нас відстань між рядками два десять і колесами видавлювався кавун. Тому ми найняли трактор Т сорок нашого знайомого, який нам допомагає культивувати баштан. Зараз я покажу, як він це робить. Перед цим ми працювали гербіцидом, грамініцидом проти злакового бур'яна. Це поле було дуже сильно заросше злаковим бур'яном, таким як мишій, пирій. Ось. Ось такий ось у нас бур'ян. На цьому полі його було дуже багато. І зараз от у нас в рядку є ще багато бур'яна, але ми його побризкали і він швидко, швидко потухне. Десь тиждень часу і цього бур'яна не буде. І потім, потім, можливо, будемо працювати, наймати людей і сапати будемо в рядку для того, щоб поле було чисте. Такий маємо загальний вид. Хлопець там культивує. Зараз покажу поближче, як це у нього виходить. Перейдемо. Для порівняння, ось цей кусок, який у нас заросший бур'яном. Бачимо, очах, очах у нас по мишію, пирію, по злаковому бур'яну, який у нас через днів п'ять десь потухне повністю. Такий знайшли трактор Т сорок, який нам культивує нашим культиватором. Вигляд має він дуже цікавий, але працює невідмінно. Тому що наш New Holland тут не, не міг справитись, тому що тут був дуже широким. Добре. Ось така у нас культивація виходить з міжрядкою два десять. Бачимо трошки, що є ще вологи в нашому ґрунті. До дощу після Того, як ми посіяли, був лише один раз. Ми отримали всходи, і зараз корнева система йде далі за вологою і достає її знизу. Волога ще є, але нам необхіден дощ. Ну, він завжди всім необхіден, але нам він необхіден ще більше. Ось такий вигляд має поле, такий трактор. В принципі, неважко, у всіх в районах вони є. Можливо, у вас такі є, там, або просто звичайні М Т З вісімдесят і вісімдесят два, вони теж, мабуть, по ширині будуть вужчі, ніж наш New Holland. Тому ось така у нас цікава процедура вийшла. Підписуйтесь на канал, нагадую, ставимо лайки, допомагаємо, пишемо коментарі, допомагаємо від-, відео поширюватись, тому що ми, е, тільки за органічний ріст. Ні-, ніде ні-, ми не скидували наші ссылки на, наш, на наше відео і на наш канал. Тому, будь ласка, пишіть, дивіться. вісімнадцятого травня ми посіяли наш кавун. Маємо такий зараз загальний вигляд. Густота три насінини на метр. Е, я вважаю, що у нас ми там, коли докупали сімена продюсер, вони розвиваються швидкіше, ніж Crimson Sweet. І продюсера сімена вони вже набагато більше. Тому що на тому полі у нас він геть маленький. Тут він більше, більший вигляд має. Такий кавунчик маємо на сьогоднішній день. Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Посіян був вісімнадцятого травня, тобто йому вже місяць. Місяць нашому кавунчику. На жаль, повністю залежимо від погодних умов. І якщо не буде дощу, кавунчики будуть у нас отакі, як тенісні м'ячики. Тому що без поливу ми не можемо дати йому достатньо вологи. Вологи вже дуже мало у нас в ґрунті. Дощ у нас щось не пише. У нас зона дуже ризикована і у нас завжди проблеми з осадками, з опадами. І такий маємо кавун. Далі будемо показувати, що будемо робити. В принципі, результат мені дуже подобається. Культивація проходить добре. Бур'ян ми убиваємо. Це дуже важливо для баштану, щоб він був не заросший, тому що весь бур'ян він висасує вологу з землі. І зараз ми таким чином нашим бур-, цей бур'ян знищуємо. Бризкаємо, культивуємо і, можливо, будемо наймати людей, які допоможуть про-, просапати це все в рядку.
Трактор просто вообще відмінний. Дуже мені подобається. Вигляд має просто. Сіяли сіварку, сівалкою Хорш, а культивацію робимо трактором Т сорок. Такий він кремезний, потужний. Їде, працює. Дуже цікавий експеримент. Такий вигляд має наш баштан на сьогоднішній день. Місяць нашого експерименту. Бачимо чіткі рядки. Соняшник нам допомагає бути в виді маркеру. І побачимо, скоро вже в серпні місяці можна буде його збирати, продавати. Кому цікаво, можливо, хто хоче займатися кавуном, продавати його, наш кавунчик, який вирощений органічним шляхом по... Опа, тут щось знайшли. Цікаво це чи є, не знаю. Можливо, хтось вже на наш кавун теж дивився. Знаходимось на другому куску нашого баштану. Тут у нас маємо дев'ять гектар. Цей кусок у нас прорядила совка. У нас тут густота менша, ніж потрібно. Ми її прибили Нурал-Д. І зараз вона вже тут не буйствує. А ось ми тут працювали грамініцидом і бачимо, як кавун он трошки покрутило. На тому полі, на якому ми тільки що були, там такого не було, такої післядії грамініциду. Але ми тут теж вирішили спрацювати грамініцидом. Ось бачимо наш бур'ян злаковий, як його покрутило. Ще пару днів і тут уже бур'яна не буде. Тут, в принципі, якби і можна і не робити міжрядну культивацію. Дивлячись на це поле, я вважаю, що її треба, треба, треба зробити після дощу, якщо він буде. І тому зараз ми переглянемо цей момент. Я бачу, тут теж багато злакового бур'яну, якого покрутило вже і так. В принципі, тут, тут на цьому полі е, екран, який ми робили, коли, коли бризкали після посіву, тримається краще і бур'ян стримується лучше гербіцидом нашим, яким ми працювали. Тобто на цьому полі у нас проблема з совкою була. Ми її вирішили, да, дивіться на оцей рядок. Тобто у нас тут на метр ось одна насінина, тут потім у нас взагалі пусто. Це у нас бур'ян якийсь. Потім далі йдемо. Знову велика, великий пробіл. Кавуна немає.
Так, тут у нас забагато навіть. Можна подивитися корневу систему. Дуже добре залазить він. Все, бачимо. Тобто він вологу ще достає, але дощ нам необхідний. Бачите, як його покрутило. Треба дощик. Такі справи. Їдемо далі. Гарного дня. Це містер Ігор. Він боксер. Чемпіон світу по боксу.